Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Укрінформ» сьогодні. І сьогодні вже у нас п'ятсот шістдесят дев'ятий день від початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю, десятий рік триває війна. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, хочу розпочати з ситуації саме на півдні нашої країни, яка вона і що відбувається там у нашого ворога.
Ситуація залишається досить напруженою, незважаючи на те, що ворог не проводив сьогодні потужних атак безпосередньо на південні регіони. Все ж таки вони були задіяні в нічній потужній роботі з протидії ударним безпілотникам, і сім над Миколаївщиною, один над Вінниччиною були збиті саме силами протиповітряної оборони, Сил оборони Півдня України. І те, що ворог намагається обстрілювати правобережну Херсонщину, продовжуючи тероризувати мирне населення, відображається також і в щоденних зведеннях, де ми фіксуємо влучання в житлові будинки, в соціальну інфраструктуру. І навіть сьогоднішній ранковий факт, коли, намагаючись нанести керованими авіабомбами черговий авіаційний удар по Бериславщині, вони знов продемонстрували свою недолугість, незграбність в роботі, вронили один з кабів на Нову Каховку, де в житловому районі пошкодили декілька багатоквартирних будинків. Є жертви серед місцевого населення за попередньою інформацією. І в свою чергу окупанти намагаються розганяти тему, що це була е, діяльність Сил оборони України. Але насправді все зафіксовано, всі факти відомі. І е, пам'ятаємо, що окупанти не вперше так вроняють е, свої бомби навіть на своїй же ж території. Пам'ятаємо Білгород, де серед містя просто розвантажився ось такий літак-винищувач.
Пані Наталі, нещодавно ви сказали про те, що ворог посилює своє угрупування на півдні. Тож яка ситуація на сьогодні? Чи відбулася ротація, чи навпаки прибуло підкріплення до окупантів?
Час від часу в них відбувається ротація, вони намагаються маневрувати своїми підрозділами, перерозподіляти сили в залежності від розвитку оперативної ситуації. Вони суттєво потерпають там, де суходолом просуваються наші війська на Запорізькому напрямку, тому там постійно потрібно підкріплення, постійно потрібно підтягування ресурсів туди. Але і наша контрбатарейна робота завдає їм чимало клопоту. За минулу добу мінус тридцять шість окупантів, мінус три гармати, мінус три човни і е, зенітно-ракетний комплекс ТОР відмінусовано також. І це говорить про те, що навіть в дистанційному сенсі ворог суттєво потерпає, в зв'язку з чим намагаються підтягувати резерви. Резерви вони здатні збирати звідки? Хіба що того хабу, який вони звуть зараз військова база Крим, намагаються підтягувати звідти, але там ускладнена і уповільнена логістика, вона не відповідає вимогам сьогодення в бойовому сенсі, тобто розвиток бойових подій набагато стрімкіший, ніж вони можуть підтягнути ресурси. В зв'язку з чим вони продовжують тероризувати мирне населення тимчасово окупованих територій, з яких, зокрема з чоловічої частини його, формують так звані загони територіальної оборони, нібито мотивуючи участь людей в них тим, що будуть обороняти власне населений пункт, село або місто, насправді попередньо відбирають майбутній потенціал, мобілізаційний ресурс для поповнення своїх штатних підрозділів.
Пані Наталі, ми знаємо, що на тимчасово окупованій території відбулися так звані вибори, чи як вони там в них називаються. Як це вплинуло на наших людей там? Чи є у нас хоч якась інформація про те, що відбувається зараз там на окупованих тимчасово територіях?
Вони продовжують поліцейський тиск, вони продовжують вишукувати людей, у яких стала проукраїнська позиція, застосовують, на жаль, і тортури, і катівні працюють на тій території також, як і свого часу були виявлені на правому березі. І зараз ми говоримо про те, що вони намагаються проаналізувати дійсну участь в виборах і тих, хто наважився свідомо і відкрито ігнорувати цю тему, в зв'язку з чим намагаються сформувати як ті загони територіальної оборони, про які я говорила, так і перелік людей, які займають виключно проукраїнську позицію і можуть бути дотичні до сил руху спротиву або партизанського руху.
Півостров Крим останнім часом постійно перебуває на перших шпальтах всіх видань, і це завдяки, ми зрозуміємо, безумовно, блискучим спецопераціям, які були проведені там, і по знищенню човна підводного, і знищення Мінську, і в тому числі останні спецоперації щодо знищення системи П В О. Наскільки ці результати вплинуть, наприклад, знищення системи П В О на подальшу бавовну там?
По-перше, дійсно, знищення резервів і активів ворога – це один з елементів того самого контрнаступу, який, який всі хотіли б бачити в розгорнутому вигляді і в бойовій роботі. Будь ласка, це і є результати. Знищення способів захисту ворога, звісно, буде сприяти подальшій бойовій роботі, більш результативній. Але треба розуміти, що недооцінювати ворога не слід. На півострові розгорнута досить розгалужена система протиповітряної оборони. Ворог має можливості маневрів силами та засобами, хоча таке ураження дійсно суттєво вплинуло і на загальну структуру протиповітряної оборони півострова. Крім того, знищення таких великих об'єктів, як великий десантний корабель, як підводний човен, ракетоносій і е, система проти, за, за, захисту протиповітряної оборони.
Ми вас не чуємо, пані Наталю. У нас пропав звук з вами. Пані Наталю, ми вас не чули. Один.
Зараз чутно?
Так, зараз ми вас чуємо. Так. Ми зупинилися на системі протиповітряного засобів на нашому півострові.
Знищення таких масштабних об'єктів, крім фізичного знищення потенціалу ворога, це є потужний моральний ляпас ворогу, який презентував себе як велика непокорна і незламна, неможлива для знищення армія, яка несе дуже суттєві втрати. Тому сили наші сили оборони продемонстровані в своїй присутності, навіть дистанційній, на Кримському півострові, це досить потужний сигнал ворогові, що ми зможемо досягнути, ми зможемо звільнити.
Пані Наталю, щодо ситуації в Чорному морі, що відбувається там, що з носіями ракет і що з цивільними суднами?
Ситуація в Чорному морі залишається досить стабільною, хоча сьогодні ми спостерігаємо таке досить нетипове за останній час розгортання корабельного угруповання. двадцять кораблів та катерів виведено в акваторію Чорного моря. Це і бойові кораблі, і судна забезпечення, і судна, і кораблі, катери прикордонної служби. Тобто ворог максимально намагається залишити пункти базування і маневрувати на відкритому просторі, оскільки досить суттєво непокоїться через можливість ураження в замкнутому просторі. Серед них один ракетоносій, це той самий циклон, який вони презентували як новинку, але не пройшов він випробувань, офіційних заключень про його боєздатність немає. Тим не менш, ми не можемо нехтувати тим, що він є ракетоносієм. Передбачена тактика технічними характеристиками спорядження його вісьмома калібрами, і розуміючи стан, в якому зараз перебуває ворог, можемо припустити, що вони здатні застосовувати неперевірений запас і неперевірений корабель в бойовому сенсі. Тому нехтувати цим не можна, але панікувати не слід.
Дякую вам. У нас є інформація у залі, прошу.
Доброго дня, Юлія Гадіна, Укрінформ. Пані Наталю, у мене до вас є запитання. Наскільки активно окупанти зараз використовують Керченський міст після пошкоджень? І, власне, чи можна сказати, що залізницею, як було раніше, зараз продовжується активне постачання російських військ? Дякую.
Воно не припинено, залізничне сполучення існує, але називати його активним – це погрішити проти правди. Воно здійснюється за спеціальним графіком, дуже виважено, дуже обережно, оскільки потужності самого мосту як технічної конструкції суттєво підірвані і не можуть використовуватись, він не може використовуватись в такому сенсі в повноцінному режимі. Саме тому його постійно ставлять, як я називаю, на режим провітрювання. То закривають, то відкривають, і дуже багато заходів навколо проводиться щодо його захисту і ремонту. Повноцінного автомобільного сполучення там також немає. Він працює в реверсному режимі, дуже обережно, ретельно проводяться заходи контролю перед тим, як заїжджає будь-яка автівка на міст.
Ми знову вас не чуємо. Один, два. Пані Наталю, ви нас чуєте?
Так, чую.
Так, ми вас теж чуємо.
А заходи контролю, ми перервалися на цьому питанні, які здійснюють окупанти на мосту.
Заходи контролю уповільнюють режим функціонування мосту, тому він не може повноцінно відповідати тим потужностям, які в нього закладені і які вимагають зараз окупанти у зв'язку з необхідністю постійного оновлення ресурсу, в тому числі і поповнення запасів в бойовому сенсі. Тому вони змушені зараз використовувати альтернативні способи, це поромна переправа, і в тому числі за допомогою великих десантних кораблів намагаються перевозити вантажі, але і тут природа проти. Море на нашому боці, воно досить потужно штормить. Зараз такий період, що дуже рідко видається погода, яка сприяє таким перевезенням. Тому можна підсумувати, що логістика ворога уповільнена, не відповідає вимогам бойової роботи, і в зв'язку з тим вони мають досить суттєві складнощі, хоча в абсолюті вона не припинена.
Пані Наталю, чи правильно буде сказати, що основний зараз логістичний шлях йде саме через Суходол, через наш Маріуполь, Мелітополь, чи це буде невірно?
Вони намагаються використовувати, звісно, в максимальній потужності саме суходольні шляхи. Це і М сімнадцять через Армянськ, і дійсно прямування материковою частиною, але і там воно ускладнено, тому що працює рух спротиву, працює партизанський рух і працює наш вогневий контроль.
Пані Наталю, дуже дякую, що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня країни. А наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій годині. Ми будемо говорити, підсумковувати зустріч Путіна і Кім Чен Ина, будемо говорити про те, що це означає для нас. І будемо говорити про це разом з експерткою з питань східноазіатської, східноазіатських країн. Це буде Наталія Плаксієнко-Бутирська. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. І слава Україні!